Вітаю, малята! Як у вас з настроєм? А ви знаєте, що кожна пора року має свій настрій? Осені дістався сум. Напевно, тому, що восени пташки прощаються з рідними домівками, летять у вирій. Дерева спочатку наряджаються на осінній бал у вишукане вбрання, а потім з ним прощаються. І часто йде дощ. Сьогодні ми з вами познайомимося з віршем українського поета Анатолія Качана «Дощова осінь». Коли ви будете слухати вірш, там буде незнайоме слово «неволя». Темниця – це означає комірка, невелике сховище. Отож, слухайте уважно. Водить осінь хороводи, то із листя, то з дощів. На прогулянку виходять парасолі і плащі. Там розмову парасолі із плащами завели. Ах, як довго у неволі, у темниці ми були. Та вернулися тумани, задощило в небесах, і ми знову у пошані, знов нас носять на руках. І прийшли тоді до згоди парасолі і плащі, що найбільша насолода – це коли ідуть дощі. То ви зрозуміли, дітки, хто ж там водить хороводи? А хто сперечається, добре дощ чи ні? Бачите, як поет із похмурої дощової негоди створив радісну картинку. Зустріч парасольки і плащів, які насолоджуються дощиком і радіють, що їх носять на руках. Пропоную творче завдання. Придумайте рими до таких слів: парасоля, плащі, чобітки, хоровод, листочки. Можливо, із цих рим у вас вийде вірш. А можливо, ви намалюєте зустріч парасольки і плаща. До нових зустрічей, малята!